Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Диностер.
В лігві Бекса Гантера.
Що ж, Тріно, тепер, коли твій мозашторм відремонтований, які твої плани?
Бекс майже вивів нову расу альфа-динозаврів. Справжніх хижаків. Я зупиню його.
Тріно, Бекс Гантер дуже небезпечний чоловік.
Знаю, тому я спиню його, поки він ще комусь не нашкодив.
Ти не зробиш це сама.
Треба працювати разом.
Ми йдемо з тобою.
Ага, справді?
Ні, це моя проблема. Вас не стосується. Не йдіть за мною.
Тріно, стривай!
Повернись!
Тріно!
Ні!
А?
Вона сказала не йти за нею. Треба робити, що вона каже.
Мабуть, але іноді варто ризикувати задля вищої мети.
Ходімо.
Я стежу за Тріною. Вона попереду, біля підніжжя вулкана.
Сезам, відкрийся. М-м. Пора нам поговорити з Бексом.
Це точно те місце, Джеймін?
Звичайно. Тобто Тріна якраз отут. Вона була тут.
Куди вона пішла?
Вона наче розчинилася у кам'яній стіні.
А! Це не камінь. Це підніжжя вулкана. Великого.
Треба йти за нею.
Має ж бути якийсь спосіб відкрити вхід. Вау! А, схоже, я знайшов його!
Ну чому ми не послухалися Тріни? А, знаю, що пошкодую про це, але я спускаюся!
Здається, скоро до нас прибудуть гості.
Друзі, ви цілі?
Усе норм.
Ага.
Так.
Ну, шлях сюди був непростим, але ми на місці. За моїми даними, це лігво Бекса.
Це ж печера.
У мене погане перечуття.
Бекс точно десь тут, але де? О!
<laughs> Просто перед вами.
Ось і він.
Що він нап'яв на себе?
Вітаю в моєму лігві, Диностер. Мило, що ви завітали. Якраз встигли на сьогоднішнє шоу.
Це тербозавр і спінозавр. Ми з ними бились. Хочуть реваншу.
Так, але вони можуть нас прикінчити. У них оновлена броня.
Переможе найсильніший звір. В атаку!
Комбо-трансформація! Зараз!
Раптор Болтвінг, злітаємо!
Стеготрон, приготувати!
Стеготрон, приготуватись!
Заряд!
Уперед!
Вінг щити! Захист! О, ні!
Молот уперед!
Молот вперед!
Електростріла!
На це нема часу! Лучо! Джеймін, підкиньте нас!
Нема питань. На рахунок один.
П'ять! Чотири! Три! Два! Один! Зараз!
Даємо! Має спрацювати.
Шоковий удар!
Шоковий удар!
Тепер наша черга.
Подвійна стріла, постріл!
Подвійна стріла! Постріл! Двічі в десятку.
Думаєте, це кінець? Дурні, це лише початок.
Що тепер?
Довкола нас лава!
Привітайте головну зірку!
Знищити Диностер.
Та ну, Рекс, ми це вже проходили. Перестань уже тусити з Бексом Гантером.
Я зітру вас на попіл, Диностер.
А, надто сильний!
Час почати чотирикратне комбо!
Зрозуміло. Ми в дорозі.
Не так швидко.
А! А?
Не так я планував провести суботу.
А, вони в нормі. А? Отже, капець.
А? Це Тріна!
Рекс, відчепись від них! Ланцюговий батіг! Тобі кінець.
Тріна?
Це не втримає його надовго! Чотирикратне комбо!
Чотирикратне комбо!
До нової зустрічі, Диностер. Ха!
Е, ні, не смій! Бийся, Бекс!
Метамеч удар!
Це лава! Цього не мало бути!
Земля руйнується!
Вау!
Джеймін, треба тікати звідси!
Ось цей тунель має вести назовні.
Ми мало не згоріли!
Тріна, тривай!
Давай!
А, квантовий стрибок!
А, а!
Так! У нас вийшло!
Оце так пригода!
Рано радіти. Нам треба знайти Бекса.